О, друзі, приїхали по собачок, тих, що я говорив. Де нам віддає, будемо працювати з ними. Там подивимося, що за собачки. Беремо собі сучку і кобеля. Такі собачки. А так, це розумію, це від неї сучка, та? Дочка її, це дочка її. Це сучки, що ми беремо, це дочка її. Кобельок. А це сучка. Вам родоводи вам покажу всі від неї, гарні робочі собачки. Друзі, такі собаки, беремо цю, сучка старша. Можливо, не така екстер'єрна. Зараз в лінці, але сука дійсно дуже робоча. Гарно працює по бурсуку, по кабану. Сука одиночна. І беремо цього кабілька рижого. Забираємо. Цей рижий кабільок. Досить такий екстер'єрний теж. Так що будемо пробувати, будемо бачити, що з цього всього вийде. Такі, друзі, документи чоловік нам віддає. Це кобель. Кобель має, що має виставку вроді. Має виставку.
Тут є. Місця.
Має виставку в міжнародній групі.
Диплом є, то третій степень диплом.
Я дуже
То вона, Альма тут.
Третє місце. Так, це сучка у нас Альма. Покажемо її родовід, щоб ви бачили, що ми. От, ось, о, по таких на собаках йде. Це родовід сучинки, сучка старша, але дуже робоча. Так що будемо ним займатися і отакий родовід. Сучка одиночна, троєчниця. У парі працює набагато ліпше, але завжди пускали її поодинці. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім має дипломів. Так що такі собачки вже більше вдома все вам покажемо. Так що стежте, дивіться, всім дякую. Друзі, собачки в машині. Так що помаленьку грузимося і їдемо. Будемо їх по приїзду, зразу їх попробуємо по кабанчику. Так що всім дякую, ми їдемо додому. Стежте, дивіться, буде цікаво.